Привіт, друзі! Ви готові до знайомства з новим звуком? Ми вже знаємо, що звуки ми не бачимо, ми їх лише вимовляємо та чуємо. Сьогодні нашим гостем буде звук, з якого починаються слова мама, морква, миша. Який звук ви чули на початку цих слів? Справді, це звук М. Звук М називається приголосним. На відміну від голосних звуків, ми не зможемо його проспівати, а вимовляємо його коротко М. А чому ми не можемо співати приголосні звуки? А тому, що нам щось заважає – губи, зуби або язичок. Вимовимо разом чітко звук М і подивимося на губи в люстерко. Відчуйте, як вони стиснулися та не випускають звук М, а він проривається крізь губи. Давайте разом скажемо М, М, М. Що створює перешкоду, коли ми вимовляємо звук М? Так, губи. Вони стискаються та змикаються. Звук М ми не можемо співати, тож не будемо позначати його кружечком. Приголосні звуки будемо позначати рисочкою. Звуки, які вимовляються з перешкодою, будуть жити в синьому будиночку з рисочкою. І перший у синьому будиночку оселиться звук М. Тепер я буду називати різні звуки, а ти плесни у долоньки, коли почуєш звук М. Почали? А, М, І, М, Е, М, У, М. Молодець! Звук М ми часто чуємо у словах машина, метелик, муха, малина. Повтори ці слова. Давай ще пограємо. Ми потрапили у магазин. До речі, з якого звуку починається слово «магазин»? Справді, воно починається зі звуку М. Отже, у магазині нам потрібно купити лише ті продукти, назви яких починаються на звук М. Уважно подивись на малюнки і скажи, що ми купимо.
Отже, у магазині ми купили молоко, мед, моркву, малину, морозиво, мандарин. Звук М може знаходитися не тільки на початку слова, але і всередині, і в кінці. Уважно слухай слова та скажи, де знаходиться звук М: на початку, всередині чи в кінці слова. Починаємо. Слухай. Машина. Де знаходиться звук М? Так, на початку слова. Лимон. А тепер де? Молодець, всередині слова. Дім. А тепер де заховався звук М? Так, в кінці слова. Розумничка. Ми скоро зустрінемося знов, щоб вивчати нові звуки. А поки що вимовляй звук М. Пригадуй слова на звук М та знаходь ще слова з цим звуком. До побачення, до нової зустрічі!